Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на каналі Мальцев Олексій Володимирович. Якщо у вас є такі можливості, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб отримувати сповіщення, що щось нове виходить. А також буду вдячний, якщо ви там щось накоментуєте, або поставите лайк, або все це зробите разом. Але про що сьогодні піде мова? Мова піде про те, що в Classroom е, завдання ми публікуємо, і вони публікуються, не додаються знизу, тут наступне, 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 а вони публікуються нібито зверху. Тобто спочатку я публікував оце завдання, потім було опубліковано це завдання, вони зверху додаються. У нас зверху саме е, останнє, що було додано, а саме перше спускається вниз, вниз, вниз. Це не дуже кому так подобається, не дуже вдала ідея. Тому дехто хоче їх перегорнути. Наприклад, це перше завдання перегорнути до, до гори і так в зворотньому порядку. Як це зробити і чи треба це взагалі робити? Оце про це сьогодні і поговоримо. Отак просто схопити мишкою і перетягнути догори не вийде так просто, а вийде, якщо помістити оці завдання в якусь тему, яку попередньо треба створити. Тобто, ну, розділ такий. Дивіться, як це робиться. Я створюю, наприклад, тему і пишу, що називатися вона буде, ну, наприклад, там, неважно, як вона буде називатися абсолютно. Хоча ви можете додати якесь осмислену назву. І тепер, бачите, у мене є е, завдання, які е, поза моїм оцим розділом, а можна їх туди тепер взяти і перетягнути. Отак от. Можна це зробити ще іншим способом, але зараз не про це. Дивіться, я оце діло хочу, наприклад, завдання три хочу перенести сюди. Можна і не так, як я сказав, а можна відкрити це завдання, його нібито редагувати. І в цьому завданні отут от збоку є така тема. Яка така тема? Зараз стоїть без теми, а ми додамо оця. Раз, два, три, чотири. Хоп, все, зберігаю. І бачите, вона вже перемістилася сюди. І оця також можна або отак от руками перемістити її, або, як я щойно показував. І тепер тут вже можна робити отак от. Коли, в, коли ваші оці завдання або матеріали знаходяться в якійсь отакій нібито темі, то ви можете їх перетягати догори, донизу. Але давайте розберемось, чи вплинуло це якось на... Для вас так, <laughs> вам видно, що ось вона перша тема, ось вона друга, ось вона третя. Як ви додасте четверту, вона додасться от сюди. Давайте я, наприклад, створю завдання.
створю завдання і напишу тут, наприклад, тема там, завдання, наприклад, четверте якесь. І навіть призначу його одразу, навіть не буду планувати. І бачите, воно з'являється зверху, воно з'являється не отут, от, а воно з'являється зверху. І навіть якщо б я його е, зараз при складанні написав би, що тема оця буде раз, два, три, чотири, п'ять, то зберігши, ми все одно побачимо, напевно, що воно з'явиться, бачите, зверху. Тобто ви б хотіли, щоб воно з'явилося отут от після третьої, а воно з'являється зверху. Е, ну, якщо вам дуже <laughs> так воно треба, можете зробити отак. Але давайте розберемось, як це вплине е, для нашої дитини, що дитина бачитиме. А дитина бачитиме наступне. Вона заходить е, і бачить, що в неї от, отак от. Вони вистроюються один, два, ще не опубліковано, три, чотири і так далі. Ось бачите, це я дитинку таку нібито додав. А тепер дивіться, якщо я м, оцю завдання два, наприклад, я його там запланував, заплановано, але я зараз його е, з планування виключу і призначу прямо одразу, то воно в мене призначиться, і я побачу у себе, як вчитель в завданнях, що воно ось після першого, перед третім, хоча е, опубліковано воно, бачите, пізніше. Це було опубліковано в чотири хвилини, це опубліковано в п'ять хвилин, а це опубліковано в шість хвилин, але воно стоїть так, як я поставив вище. Ніхто не заважає переключати, але от воно стоїть так, як треба. Але давайте подивимось, вчитель зробив оце, опублікував, там передвинув. А чи зміниться у учня воно? Ось дивіться, я учень заходить в свій розділ завдання, оновлює і бачить, що в нього після оновлення так, з'явилося оце завдання два. І з'явилося воно після першого перед третім. Якщо у вас бажання нема оце вручну кожну там, от додали ви четверте завдання, і воно додається зверху, і ви хочете його перетягнути от сюди. Якщо у вас нема такого бажання, а хочете, щоб воно додавалося в тому порядку, в якому ви собі запланували, то це окрема тема. Я розказував отут, мабуть, десь зверху, отут от з'явиться посилання зараз на відеоурок, в якому я показую, як можна скласти список в електронній таблиці, список тем, які ви хочете, ну, передати на завд... список завдань, і потім цей список одним великим списком завантажується в ваше завдання. Тобто не отак, от, що там створити завдання і по одному. А ви заздалегідь підготуєте цілу таку велику електронну таблицю із завданнями та матеріалами, і ці матеріали і завдання публікуються саме в тому порядку, в якому треба. Дивіться оце посилання.
Ну, а так, якщо о, у вас є запитання, пишіть їх в коментарях. Ще раз о, наголошую, що було б непогано, якби ви там поставили лайк, поділилися цим відео з колегами та підписалися на мій канал і їх заохотили на це. А я з вами прощаюсь, на все добре, бувайте!